Пілотний проєкт для родин захисників і захисниць, що серйозно травмувались на війні, реалізували на Черкащині. У Золотоноші для них звели будинок. 10 квартир першої черги передали новим власникам.
Дуже-дуже подобається, гарно. Новий свіжий ремонт, нова будівля, нове завжди нове. Класно. Я дуже радий.
Цей будинок – спільна ініціатива обласної військової адміністрації та підприємців регіону, розповідає Ігор Табурець.
Це надзвичайно особливий проєкт, тому що він саме про наших героїв, про незламних героїв, про співпрацю і влади, і підприємців, і про те, як ми можемо приділяти увагу саме таким важливим напрямкам спільно. Починалося все дійсно з ідеї. Я дуже радий, що на Черкащині є люди, є підприємці, є бізнес, який підхопив цю ідею і довів її до правильної реалізації.
Будинок автономний, інклюзивний, функціональний і вже готовий до заселення, квартира з ремонтом і частковим меблюванням.
Перших днів був мобілізований в 157-й батальйон, отримав поранення вже 29 листопада 23-го року. Це був Харківський напрямок, тоді Донецький, Запорізький і знову Донецький.
Спочатку була здивована, чесно, дуже. Взагалі дуже рада і щаслива, що у нас тепер буде своє житло. Ми жили з батьками, і тому для нас це щось неймовірне.
Власників квартир визначали безпосередньо у підрозділах.
Це була дуже приємна новина, і якраз так сталося. У мене дружина падчерка, і от вчора народилася дочка. Тобто для нас це дуже добра підтримка.
Тут створено безбар'єрний простір, зауважує представник партнера проєкту Іван Рудик.
Перший поверх взагалі має окремі входи в кожна квартира. Тут немає під'їзду по першому поверху. Люди з обмеженими можливостями мають безбар'єрний доступ від паркування автомобіля до будівлі до самої і також безбар'єрний доступ в свою квартиру. В цьому будинку також наявне укриття і вихід маємо, по кількості осіб маємо з одної сторони, з другої сторони. Зовсім трошки норми були збільшені прорізи дверних пройомів, балконних дверей і вихід, вхід на вулицю, і також ліфт з другого поверху на перший і так в саме укриття.
Це гарний приклад співпраці регіональної влади, зокрема обласної військової адміністрації та бізнесу на ветеранському напрямі, об'єднання їхніх зусиль, каже віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції Ірина Верещук.
Це пілот, який вартує масштабування. Ми бачимо сьогодні на Черкащині поєднання бізнесу, їхніх зусиль, місцевої влади, зокрема ОВА. Так, ми бачимо, який це має ефект для наших військових. Так, оце і є та форма дякую, яку ми так звикли говорити, але мало вербалізувати, треба матеріалізувати. І оце ми сьогодні і робимо.